Значення бальнеології для формування оздоровчого та медичного туризму, мінеральні води, термальні джерела. Розділ курортології, що вивчає лікувальні мінеральні води, їх походження, фізико-хімічні властивості, вплив на організм при різних захворюваннях, що розробляє показання до їх застосування на курортах і позакурортних умовах, а також питання грязелікування, бальної техніки, гідротерапії, таласотерапії, питання організації курортів називається бальнеологією. В рамках бальнеології визначається практичний аспект цієї науки, а саме бальнеотерапія. Бальнеотерапія – це фізіотерапевтичні процедури, що полягають в лікуванні мінеральними водами, а також лікувальними грязями, мулами, глинами, пелоїдами. До бальної терапії відносяться місцеві та загальні ванни, умивання в басейнах, різні душі. Застосування мінеральної води для пиття, зрошення та промивання кишечника для інгаляції, використання пелоїдів для аплікацій. Мінеральна вода – вода, яка містить у своєму складі розчинені солі, мікроелементи, а також деякі біологічно активні компоненти. Для розуміння перспективності розвитку оздоровчого та медичного туризму, зорієнтованого на бальнеологічний сектор, необхідно достовірно знати наявність цього мінерально-сировинного ресурсу в межах регіону країни дестинації. Закономірності розповсюдження мінеральних вод обумовлюються геолого-структурними особливостями, геологічною історією даної території, а також геоморфологічними, метеорологічними та гідрологічними факторами. За генезисом та хімічним складом мінеральних компонентів, їх концентрації у складі, по ступеню їх використання в бальнеології, мінеральні води поділяються на сульфідні, сірководневі води. Для бальної терапії використовуються сірководневі води концентрації сірководню від 10 до 250 мг на літр.
Вуглекислі води з лікувальною метою для зовнішнього застосування використовуються концентрації вуглекислоти 0,75-2 грама на літр. Хлоридні натрієві води з лікувальною метою зовні застосовуються води цього класу при концентраціях 10-60 грам на літр. Радонові води з лікувальною метою використовують радонові води з концентрацією радону від 5 до 200 грам на літр. Йодобромісті води, найчастіше йод 5 мг і бром 25 мг на літр, є у хлоридних і натрієвих водах. Залежно від переважання йодідів або бромідів, ці води можуть бути йодбромистими, бромйодістими, бромистими чи йодістими. Дуже часто природа змішує іони солей у мінеральні мікси, що у десятки разів підвищують бальнеологічний ефект, а саме бромно-хлоридна натрієва мінеральна вода, кремнієво-азот-вуглекисла хлоридна натрієва мінеральна вода. Залежно від загальної мінералізації, мінеральні води класифікуються: прісні, мінералізація до 1 грама мінеральної солі на кубічний дециметр включно. Слабо мінералізовані, мінералізація понад 1 до 2 грамів на кубічний дециметр включно. Маломінералізовані, мінералізація понад 2 до 5 грамів на кубічний дециметр включно. Середньомінералізовані, понад 5 до 10 грамів на кубічний дециметр включно. Високомінералізовані, понад 10-15 грам на кубічний дециметр включно. Залежно від призначення, питні мінеральні води класифікують на столово-мінеральні води з мінералізацією менш 1 грама на кубічний дециметр та з змістом біологічно активних компонентів менш встановленої концентрації. Столові води придатні для щоденного використання здоровими людьми без обмежень. Лікувально-столові мінеральні води з мінералізацією більше 1 грама до 10 грам на кубічний дециметр, включно при концентрації біологічно активних компонентів менш встановлених норм або мінеральні води з мінералізацією менше 1 грама на кубічний дециметр, але при перевищенні деяких біологічно активних компонентів встановлених норм лікувально-столові води допускаються до столового споживання здоровими людьми без обмежень, нетривалий період або нерегулярно. Лікувально-мінеральні води з мінералізацією більше 10 грам на кубічний дециметр або з меншою мінералізацією, але при перевищенні концентрації деяких біологічно активних компонентів встановлених норм, Не рекомендовані для звичайного питного режиму, а лише для курортно-санаторного під наглядом медичного або допоміжного персоналу. Використовувати мінеральні води для лікування запропонував у V столітті до нашої ери Геродот. Гіппократ в V-IV столітті до нашої ери пише про лікувальні властивості річкової, солоної та морської води. Давньоримський лікар Архіген перше століття вперше класифікував мінеральні води. В XV столітті Джероламо Савонарола випустив трактат про італійські мінеральні води, що містить вказівки про користування мінеральними ваннами. У XVI столітті італійський лікар Габріеле Фаллопі у роботі «Сім книг про теплі води» намагався з'ясувати хімічний склад мінеральних вод. В XVIII столітті німецький вчений Фрідрих Гофман вперше встановив хімічний склад мінеральних вод та визначив присутність у них солей вугольної кислоти, кухонної солі, сірчано-кислої магнезії тощо. В 1822 році шведський хімік Йонс Якоб Берцеліус розробив спосіб визначення складу мінеральних вод і зробив точні хімічні аналізи у мінеральних джерелах Карлових Варах. Один з більш вузьких підрозділів бальнеотерапії на основі використання мінеральних вод – це гідротерапія, від грецького гідро – вода, терапія – лікування. Процес зовнішнього застосування в оздоровчих послугах прісної, власне водолікування та мінеральної бальнеотерапія води з цілями лікування, медичної реабілітації, збереження та відновлення здоров'я. Проводиться у формі обливання, обтирання, загортання, душу, ванн, купання. Всі процедури, пов'язані з гідротерапією, проходять в межах водолікарні, лікувально-профілактичного закладу або спеціалізованого відділення в медичному або в санаторно-курортному закладі, що спеціалізується на проведенні бальної терапії, водних процедур, душів, ванн, промивань, зрошень, інгаляції з використанням природних мінеральних вод, йодобромних ванн, штучних мінеральних вод та прісної води з додатками перлинного порошка, екстракту рослин, аромамасел. Якщо класифікувати мінеральні води за фактором температурного внутрішнього нагріву, то за температурою мінеральні води ділять на холодні до 20 градусів, теплі або субтермальні 20-37 градусів, термальні 37-42 градуси, гарячі або гіпотермальні понад 42 градусів.
Назвою термальні джерела об'єднують підземні води, що мають безпосередній та локальний вихід на поверхню у вигляді струмків, фонтанів, напорних потоків та нагрітих вище 20 градусів. Для визначення більш конкретних характеристик, відповідно до якого джерела називаються гарячим, є відбори води та проміри з відміткою температури вище середньорічної температури даної місцевості. Якщо природа поєднала мінеральні радонові води з внутрішнім теплом до постійної температури 25-30 градусів, то дестинація має один з найпривабливіших ресурсів бальнеології – природні радонові ванни. Радон – це радіоактивний хімічний елемент, належить до групи інертних газів і вважається найбільш рідкісним елементом, що зустрічається на Землі, який забезпечує воду крізь пласти порід з підвищення концентрацією урану та радію. Радонові процедури – водні і повітряні ванни, інгаляції та аплікації, зрошення порожнини, пиття радонової води, ректальні свічки з радоном мають виражену знеболюючу, протизапальну, судиннорозширюючу, імуномодулюючу, протиалергічну дію і показання при багатьох інших захворюваннях. Радонові джерела з успіхом використовуються в лікуванні захворювань опорно-рухового апарату, серцево-судинної, дихальної, сечостатевої, ендокринної систем та опікових хворих. Іноді фонтани лікувальної мінеральної води можуть мати температуру до плюс 70 градусів за Цельсієм. Вона б'є з свердловин та, поступово охолоджуючись, послідовно протікає через декілька басейнів, які характеризуються незначною глибиною для бальнеологічних послуг. Термальні джерела в якості бальнеологічних оздоровчих послуг рекомендується відвідати людям із хворобами судин та серця, центральної нервової системи, неврози, псоріаз. Термальні води лікують недуги опорно-рухового апарату, гінекологічні хвороби у хронічній формі, кишково-шлункові захворювання, порушення обміну речовини та проблем ендокринної системи, хворобах дихальних органів, системи кровообігу. Гарячі джерела з давніх часів використовувалися людьми для лікування цілого ряду захворювань. Величезною популярністю користувалися римські і тбіліські терми.
Сьогодні їх застосовують комплексно як у оздоровчих послугах, так і у загальних anti-age технологіях, застосовуючи в програмах антистресової терапії, для процедур омолодження, при лікувальному голодуванні, для корекції фігури, сприяння стану духовної та психологічної рівноваги. Найвідомішими курортами, що використовують цей природно-ресурсний компонент у оздоровчому туризмі сьогодні, це є Баден-Баден, Німеччина, Бат, Англія, Віши, Франція, Хевіз, Угорщина, Спа, Бельгія, Стамбул, Туреччина, Карлові Вари, Чехія, Монтекатіні Терми, Італія, Берегове, Закарпаття, Україна, Дезерт Хот Спрингс, Каліфорнія, Америка, Кага, Японія, Байхе, Тайвань та інші локації світу.